Всім привіт! Давно мене не було, я досить давно не знімав відео такого широкого формату. Ви можете побачити від мене тільки шорти, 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 тому що вони в мене виходять і в INSTAGRAM, і в ТікТоці, всюди, і тут на Ютубі. І я щось випав. Я випав і перестав робити горизонтальне відео для Ютубу вже десь півроку, напевно. І недавно я побачив, що в нас тут стукнуло 15 тисяч підписників. І я зрозумів, що треба знову знімати відео. Тому повертаюсь. Спробую це відео зняти без сценарію і спробую його зробити ніби одним дублем. Сьогоднішня наша тема – це масажі і схуднення. Тобто дуже багато дівчат, і не тільки дівчат, запитують мене, як я ставлюсь до масажів для схуднення, чи вони пов'язані, чи вони працюють, чи людей просто розводять на гроші. І такі різні питання в такому роді. Недавно клієнтка теж запитала, що там є антицелюлітні масажі, масажі по розгону лімфи і так далі. Що я на це скажу? Ну, я, відповідно, з нею поговорив і зняв коротке відео шортс, яке вийде. Ну, а для вас знімаю таке більш повне відео про масажі для схуднення. Тому що я розумію, мій канал дивляться не тільки ті, хто накачатися хочуть, а також люди, які хочуть схуднути або підсушитись. Ну, а я, як людина правдива, завжди розкажу вам правду, таку, яка вона є насправді. Отже, масажі для схуднення. З чого почати? Я почну з того, що, звичайно, ви можете десь побачити рекламу, вам хтось порадив сходити на масаж для схуднення. Адже це набагато легше, ніж слідкувати за харчуванням. Це набагато легше, ніж тренуватись. Тобі говорять, що сходи на масаж, і ти схуднеш, бо я так схудла. Каже тобі подруга Катя. І ти така, окей. Але що я скажу? Я скажу, що, звісно, це не працює. Це не працює. Це розраховано на тих людей, які, ну, знаєте, як ЄМС-тренування. Нічого не хочуть робити, але хочуть класно виглядати. Там ЄМС-тренування, там масаж для схуднення і все таке. Тобто, одразу скажу, масаж – це добре. І я позитивно ставлюсь до масажу. Я сам ходжу на масаж. Раніше ходив дуже часто, регулярно, зараз трохи не так. Але однозначно масаж для відновлення, для будь-якого спортсмену, для будь-якої людини це дуже добре. Це розслабляюча процедура, яка загалом тільки позитивно впливає на ваш організм. Так, виключу звук і інтернет, щоб нас не турбували.
Отже, масаж. А так, загалом, якщо говорити, мені деякі клієнтки говорили, що вони сходили на масаж для схуднення і нібито стали виглядати більш підтягнутими, нібито, мені все слабо віриться. Але вже через тиждень, два, три вони говорять, що все повернулося назад і це нічого не дало. Логічно, дивіться. Для того, щоб схуднути, що нам потрібно? Нам потрібна одна річ. Це споживати енергії, тобто їжі, менше, ніж ти витрачаєш. Правильно? Правильно. Дефіцит калорій. Дефіцит калорій ми можемо зробити двома шляхами. Можемо взяти дуже багато активності, тренування, прогулянки, біг, ходьба, кардіо, все що завгодно. І ми можемо зробити активності дуже багато, їжа, як звичайно, буде дефіцит. А можемо не додати активність, просто зменшити кількість їжі, яку ми ставимо до свого рота. І все. Масаж, ну, масаж тут ні до чого. Що я хотів сказати стосовно масажу і схуднення. Найголовніше – це локальне жироспалювання. Тобто, вам скажуть, що ми зараз промасажуємо тобі ляшку або промасажуємо тобі живіт, і звідти піде жир. Друзі, дивіться, локальне жироспалювання не існує, воно неможливе. Організм – цільна система. І ви не можете спалювати жир в якихось окремих областях, хіба що можете піти до лікаря, він вас поріже, хірург, зробить вам ліпосакцію. Тоді так. Або є такі в деяких препаратів властивості, як локальне жироспалювання. Наприклад, якщо ставити гормон росту, то ви будете мати локальне жироспалювання. Ну, ви ж не будете обкалювати кожен міліметр вашого тіла гормоном росту. Ну, плюс, якщо ви будете погано їсти, новий жир буде з'являтися і ніякого жироспалювання ви не будете отримувати. І це жироспалювання від гормону росту, воно таке мікроскопічне, що я б на нього навіть не звертав увагу. Тобто, масаж, схуднення, дефіцит калорій. Вони ніяк не пов'язані. Ніяк дефіцит калорій і масажування твоєї сідниці або ляшки, або живота ніяк не пов'язані. От і все. Я це намагаюсь довести, тому що дуже часто жінки, дівчата приходять і питають, ну, що скажеш на рахунок LPG апаратного масажу, а що скажеш стосовно ручного масажу, а масаж від цього, Забув, як вона називається. Є тільки в жінок, в чоловіків не буває практично. Ну, такі особливості наших організмів. Забув, як ця штука називається. Але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, дуже багато є видів масажів, дуже багато масажистів, дуже багато компаній, де є масаж, суть яких, якщо це такі заманювання на масаж для жироспалювання і так далі, суть одна – заробити на вас гроші. Якщо ви не будете їсти, якщо ви не будете тренуватись, то, звичайно, ефект буде мінімальний або ніякий. Тому що для того, щоб гарно виглядати, я завжди пояснюю, дефіциту калорій недостатньо, тому що на дефіциті ви будете втрачати м'язи, і як ви схуднете, ви то схуднете на дефіциті, але тіло воно буде виглядати неякісно. М'язи теж схуднуть разом з жиром, і це буде, ну, таке собі, на любителя. Тому обов'язково мають бути і силові тренування. Масаж ви можете використовувати спортивний, розслабляючий на все тіло, масаж спини, для того, щоб розслабити м'язи, для того, щоб розслабити організм, для того, щоб краще відновлюватись між тренуваннями, але не для того, щоб спалювати жир. Сподіваюсь, в цьому короткому відео я це до всіх доніс. Вибачайте ті, хто роблять масаж для схуднення, що я від вас заберу невеличку кількість клієнтів, бо там це відео подивиться, якщо кілька тисяч людей, то це вже добре, тому що в мене досить наразі маленька аудиторія, але говорю по правді, говорю як є. На цьому, в принципі, все. Нагадую вам, друзі, що якщо вам цікава моя праця, цікаво, чим я займаюся, обов'язково підписуйтесь на канал. В посиланні під відео є посилання на мій телеграм-канал, INSTAGRAM, ТікТок. Підписуйтесь, там виходять різні відео, всюди трошки різний контент. А якщо ви хочете співпрацювати зі мною, наприклад, як з онлайн-тренером, вам потрібна індивідуально під вас складена програма тренувань чи план харчування, звертайтесь до мене в INSTAGRAM або пишіть в Телеграм, там я вам розкажу всі деталі, як це відбувається і скільки це коштує. Отже, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, я продовжу знімати дані відео, особливо якщо буду бачити від вас такий позитивний зворотній зв'язок. І до наступних відео!